Всім привіт, всім доброго ранку і мирного неба. Подивіться, у нас знов падав дуже вночі дощ. Зараз зранку нема, а вночі падав дощ. Подивіться, як на туїх. Дивіться, яка красота на туїх. Подивіться. Дивіться. Зранку було сонце, пробилося сонце, і я думала, що буде погода вже. Ну, та вчора теж вдень трохи було погоди, а воно знов затягає, затягає. Я подивилася, а в нас передає ще на десять днів такий дощ. От там ніби вже, знаєте, трошки сі вияснило чуть-чуть, а то повсюду, повсюду затягнув. Подивіться, що сі робить. Видите, що робиться? То яка буде робота? Роботи такої на дворі знову не буде. Ой, Боже наш. Та нічого, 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 але роботи не буде, бо все сі затягалося сильно. І що ти зробиш, а? Все, все з росов. Ну. Роса, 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 квітки мої нефайні робляться, вже мої квітки робляться нефайні. О. <clears throat> Вже робляться поганючі. Бачите, які? О, такі во розочки. Дуже красота тих розочків, але вони вже бідні. Вже бідні, осінь на них находить. Осінь. О, а во, впало в мене від того. Два гладіолуси в мене впало. Подивіться, впали бідні. Треба прив'язати тут во колечок. Ті була прив'язувала, вже і відрізала їх, тепер треба прив'язувати. Ой, таке во. Дуже любуюся зранку все. Дивіться, яка на них роса. Вони як на картинці, знаєте, колись були відкритки такі. Та вони, може, і зараз є, але зараз вже так відкритки не, ніхто не, не купує, то колись так відкритки, конверти, відкритки. Зараз не так. Але все одно, аво, роса на бобовнику. Все таке дуже, дуже таке гарненьке. Там ще така трояндочка у мене. О. А лелека стоїть, наблюдає. От, наблюдає. Одинокий. Одинокий лелека в нас тут наблюдає в тім кошику. Кошик вже, кошик вже такий старенький. О, від сонця він вже, і від дощу він вже перегорів, від снігу він вже в нас тут давненько той, е, той лелека такий. Бачите? Один. Один. О, там у нас два. Там у нас два є. І то один, один. Там парочка, там парочка. А тут одненьке. Тут одненьке.
Ще тут такий виноград посітує, але тут така композиція, така гарна композиція, що аж не хочеться його вирізати, хоч його треба вирізати, лише то така, така краса получилася. Бачите, він вже за... то та туйка почала цвісти, і та цвіте, але вийшла така композиція. Бачите? Ха-ха. Яке то, яке то гарне. А то треба трохи щось там розчистити зі споду, бо воно не, не хочу, щоб воно, то та деревинка, я не знаю, як воно се називає, щось це, щоб вона була у мене, а видите, як пішло на, по землі. Треба його, бо я його деревцем пускаю, і воно вже пустило пагони сиво, що навесні жовтенько цвіте. Тут теж той виноград. Виноград, коротше, повсюду. Він такий, і, во, і тут тую так замшило, тих дві вирізала з тих двох, а, а се лишила була, бо, думаю, дощ дуже був. А воно, то подивіться, подивіться, які зарослі. Дивіться, які джунглі в мене, подивіться, які в мене джунглі. Яке тут все не, не файне, треба його зробити з нього. Але мокре дуже, то я його, то треба вийти, знов намокнути, але знов треба вийти і вирізати. І село дерево треба вирізати, видите? Там я його деревом тримала, а воно вже, подивіться, як всі роз, розкущилось. І, і село, тут навесні треба показувати, бо воно так жовтенько цвіло, може я. І воно, його тако вирубуєш, але щоб в землю чуть-чуть мав корінчика, воно зразу приймається, зразу приймається, воно навесні то, то так дуже. Сам перше, знаєте, що сніг добре не зліз, а воно вже цвіте. Як та деревинка називається, чи кущик, може хтось мені скаже. Я забула. Я забула. Я нічого не писала. Подобається, я і купила, подобається і купила, а писати нічого не писала. Бачите, такі в нього листочки. О. О. Бачите? Я вам казала, що я вже в саді ніякої садовини не маємо, крім сливок і винограду. Але, видите, я забула, що ми ще маємо яблучка. Забула, я вже забуваю, ми маємо багато ще того <laughs> дерева різного. То знаєте, скільки насадив, то е, вже, вже й забудеш, що там ще є. І ще є горіхи, треба пообривати, але видите, теж, або дивіться, не кроплені і маленькі. То би сте знали, що якщо вам приходиться, бо ми на другий рік теж так будемо робити, будемо більше кропити. Більше будемо обкроплювати, бо й толку не буде, як ми не будемо кропити. Видите? А, не кроплені. І вже зразу, зразу файні яблука такі, такі гарні. Ой, не можу показати. Гарні яблука, але не кроплені. І вони будуть е, пропадати. Подивіться, які. Дивіться, які гарні великі яблука. О, дивіться, які яблука гарні і великі. Але тут знизу, подивіться, які малесенькі. Бачите, які малесенькі. І все вже, і щось його вже е, е, вже знов щось крутить. І треба його все кропити. Тепер все хочеться кропити. Все хочеться кропити. Розумієте? О, щось хоче кропити. Але ці яблука добре стоять, вони не, не падають, ви розумієте, не падають. Треба їх обірвати. Ми ще їх навіть не пробували, вона перший, по-моєму, того року таких пару дрібнесеньких мала. А все, що так як перший рік, вона так зародилася, яблунька молоденька, розумієте? О. Третій рік їм, і вона зародила перший раз. Отут, во, видите, все одно листя щось крутить, або якесь я торкнулася, якесь яблучко впало. Якесь впало яблучко, а невеличке, бачите? Невеличке. Треба, воно, подивіться, які червоні, але гниє вже, видите, вже гниє. Ну, не кроплене і недобре, не кроплене і недобре. Ще такі чорнобривці я маю тут е, разом з бурянами, бо все в городі, видите, все в городі. Я так сіяла чорнобривці. А от тут ще чорнобривці, там ще інакші такі, може такі, як ті, подивіться, яка то красота. Тут во, о, хоч би була погода, аби ті чорнобривці зібрати з них насіннячко. Я не купляла, а все своє з року у рік. Але така була суша, що я, я часом сію цілими вінками ті чорнобривці. Подивіться, як вони бідні тут насіялися, були самі, самі по собі, по, по ягодах. І подивіться, о, подивіться, як вони цвітуть всюди. Бачите, і тут в мене такі, такі чорнобривці, що я бурак е, сіяла, і тут вони зійшли були ті чорнобривці. Не знаю, бурак тут дрібненький буде, ну то нічого, котрий буде, а котрий не буде. Ми там маємо досить бурака, ми вже його переробили, скільки того бурака. А цей дрібніший закрию банки е, такі літрові, котрі виберу, котрі краще купувала двойне насіння одне і не зійшло, знаєте, тоді друге. А він не вийшов такий, такий всьой бурак, такий червоний, такий темний, а, а десь кудись є той полосатий, знаєте, о, отакий, якби був весь такий, во. О, а він же ж не весь, не весь такий. І все, то викину качкам, а то переберемо, нам стане того бурака, нам стане. Бачите, я ту катайпу, що вам показувала, я її не росла вона так, як я вам казала, бо не було сухо дуже. Але я все вирубала, все вирубала, лишила лише один пагін. І бачите, який? Бачите, який? Та яка деревина. І це була би така вже деревина, такий був би тут холод. Але вона щось, щось паршивіла, то не знаю. Не знаю, буду вийти, що з нею. Якщо буде все добре, то буде добре, а якщо знову буде паршивіти, то ми просто викопаємо там, викопаємо, що вона більше не пускала. Отакого.
Все, все. Дякую вам за перегляд. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Всім вам миру і добра. Всього продуктивного вам сьогоднішнього дня. І всім пока-пока.